Доброго дня! Як завжди, рада вітати вас на своїй кухні. Кулінарна родзинка. А готувати я сьогодні буду дуже смачний пиріг, який пиріг-сирник. Тобто зверху і знизу буде тісто, а посередині сиркова маса. І так, з чого починаємо? Починаємо з тіста. У миску вбиваємо одне яйце, п'ятдесят грамів цукру і сто грамів масла кімнатної температури і підбиваємо вінчиком. У просіяне борошно додаю розпушувач, пів пачечки і півтори столової ложки какао. Розмішуємо борошно з какао та розпушувачем. двісті п'ятдесят грамів борошна – це приблизно два стакани. Один стакан чуточку на ложечку не повний буде. Додаю взбите яйце або підбите вінчиком яйце. І так додала борошно, какао та розпушувач і підбиваю вінчиком. А далі вимішую руками. Вимісила досить круте тісто. Таке коричневе, красиве тісто вийшло у нас. Я його ділю на дві частинки. Дві частинки, два шарики таких. І покладу в целофановий кульочок і в холодильник. Тим часом готую прослойку або начинку. чотириста грам сиру або творога, додала трішечки масла, буквально десять грам розтопленого, додаю ложку густої сметани, додаю одне яйце і дві ложечки або півтори цукру, кому як забажається. Або солодке дуже любите, або помірне. Я поклала десь півтори ложечки цукру.
Додаю пачечку ванільного цукру і одну буквально ложечку борошна. І дуже ретельно розмішую так вилочкою, можна міксером, можна блендером. І так творог ми практично перетворили на масло. І вкидаємо яблука. Яблука у мене консервовані отакими шматочками, солодкі яблука. Можна вкинути родзинку, журавлину, що завгодно. І теж перемішуємо. Наше тісто полежало в морозилці, поки я замісила нашу начинку. п'ять-десять хвилин. І натираю його на терці. Вниз, у формочку, тортівницю. Отак я натерла тісто і розрівнюю вилочкою. Воно таке кудряве вийшло тісто. Цікаво. На тісто викладаю дуже смачну начинку. Яблучка такі, як цукати, а можливо інша якась начиночка буде, ну, щоб доповнювала сир. Получився такий товстий, гарний шар начинки. Виймаємо з кульочка і другий клубочок тіста і теж натираємо зверху на крем. Берете спочатку першу кульку, а друга залишається у морозильнику. І потім другий клубочок у нас залишається в морозильнику. І натираємо його безпосередньо вже на крем, вийнявши з морозильника. Так буде легше натирати. Пиріг сирник ставимо в розігріту духовку десь на тридцять хвилин. І отакий кучерявий сирник ми вийняли з духовки. Викладаємо на тарілочку і притрушуємо кокосовою стружкою або цукровою пудрою. Вийняли з духовки, дали трішечки відпочити, щоб сир стабілізувався, вихолонув. І тільки після того розріжемо його на частинки. Получився дуже смачний сирник. Кучерявий ми його називаємо.
Дуже багато начинки і обрамлений смачною хрусткою скоринкою знизу і зверху. Так, дуже ніжний він. Дуже цікавий рецепт. Всередині смачна начинка і дуже хрустка така скориночка. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки.